Під ці оплески я хочу запросити на цю сцену з міста Києва Гарін Микита. Поїхали!
Привітос, Микитос.
Привіт.
Вітаю.
Микита, в анкеті вашій на запитання, на що витратити виграні кошти, ви написали: зроблю собі абсолютно всі зуби в роті.
Так.
Прям всі треба?
Ну, один є нормальний.
Ага, то 31 треба зробити.
Якщо хочете, я потім покажу.
Микита, не треба показувати. Краще покажи нам свій гумор. Бажаємо тобі заробити якомога більше грошей. Ти готовий?
Натискай.
Хвилина для тебе. Зал тебе підтримує. Поїхали.
Я працюю в аптеці, і я маю справу з наркоманами. Ви скажете, ну це ж твоя робота. Я скажу, ні, це вже більше, ніж робота. Бо це вже моя сім'я. Або як я їх називаю, евказолінчики. Вони за ці краплі готові будь-які гроші віддати. Вони щось приходять, очі червоні, носа чухають, я вже думаю, їм ті краплі десь під кущами залишати. Але боюсь, що мене приймуть по акції «Здай баригу». Юрчик, давай. І люди думають, нічого не думають. Люди думають, якщо на мені білий халат, то я можу вилікувати абсолютно все і всіх. А я можу тільки 3 гематогена продати. Добре, Бог з тим стендапом. Ставлю на цей жарт. Що спільного між псом-патроном і будь-яким середньостатистичним росіянином? Спитайте, що. Обидва сирот на вулиці.
О! О! І так в такому ж дусі.
2000 гривень в тебе вже є.
І два жарта про пса-патрона ще є.
Це гіпотетично 10 тисяч. Микита, скільки заробляє зараз аптекар?
Давай наступне питання.
<laughs> Чи підеш ти на 5 тисяч гривень?
Почекай.
Від аптекара, швиденько, для всіх, хто дивиться новий канал зараз. Самий класний рецепт від похмілля.
Не пити.
Понял? <laughs> Микита, в тебе буде хвилина для того, щоб мати змогу виграти 5 тисяч гривень.
Так. Я нічого не запам'ятав, що тут написано.
А ми вас підтримуємо.
Давайте. Дякую.
Поїхали!
Я радий, що закінчилося нарешті літо, бо ніхто не буде мене здовбати цими пластирями. Я ненавиджу пластирі. А у вас є недорогий пластир, і з недорогого в цій аптеці лише моя праця. І коли його просять, то починається ціле шоу. А можна мені паперово, щоб не можна було змити водою, коли займаєшся сексом, використовуєте як презерватив, а коли закінчиш, наклеїть на ранку. А коли народиться дитина, передати його в спадщину, і все це за 2 гривні. А за 2 гривні я йому навіть гарного дня не побажаю. Скажу тільки дня.
Боже, я не думала, що така важка доля фармацевтів. Я, наприклад, дуже люблю фармацевтів. До речі, який пластир все-таки краще брати?
Микита, є 5 тисяч.
Так.
Чи хочеш ти піти на 10?
Та хочу, але ж.
Яка заробітня плата зараз у фармацевтів?
Та що ви з цією заробітною платою?
По больному одразу.
Платять і добре.
Аптеки відкриваються на кожен квадратний метр.
В цьому то й проблема. Була б одна аптека на весь Київ, я би був багатий, я б не стояв тут.
Шановні коміки, не відволікайте Микиту.
Ага, як тепер це? Добре, давайте.
Поїхали.
Є проблема, я не впевнений в собі. А ще гірше, коли фармацевт не впевнений в своїх ліках, що він продає. І тому, коли питають, а це точно допоможе? Я кажу, звісно, в мене син такий 2 роки п'є. Якось до мене прийшли за метадоном, а він же в нас на вагу продається. Чоловік казав, що прям дуже треба, тому що без нього він не може керувати маршруткою. Якщо хто не знає, що таке метадон, це дуже сильне знеболююче, яке відпускається суворо за рецептом лікаря, тяжко хворим, ну або маршрутчикам, які везуть трьох по пенсійному. Блін, я почти додавив Лесю. А! Так хотілося. Короткий жарт, який я забув. Як називається?
Ця метушня Лесю розірвала.
10 тисяч гривень виграє Микита Гарін.
Забирайте гроші.
Забираєш гроші?
Та що ви з цими грошами? Ви сієте в мені сумніви тепер.
Микита, ти береш 10 тисяч гривень?
Якщо я програю, ви будете винні. Добре, давай ще одну хвилину.
Поїхали.
Часто знайомлюсь в аптеці, заходить симпатична дівчина в аптеку, вона сміється, ми фліртуємо, я вже думаю, пташка в клітці. Думаю брати її інсту, а вона бере тест на вагітність. Трошечки запізнився. І коли хтось бере тест на вагітність, завжди бажаю удачі, тому що хтось хоче дитину, хтось не хоче, хтось просто хоче обіцяти якусь річ. Юрчик, давай.
Що давай? Що давай?
Гроші, гроші давай.
Це так несподівано.
Микита, 20 тисяч.
А.
Забирайте гроші.
Давай. А, там.
Це не я даю, це вони дають. Ти забираєш чи йдеш? Секунду, секунду, зал, секунду. Мені здається, що у Микити є ще жарти. Я не знаю.
В мене є жарти, але я не хочу їх вам розповідати.
Чому?
Бо я не хочу програти.
Ну, 20 тисяч це виграш.
Ну так, а що це?
А 50 – це ого-го.
Непоганий причому.
Ви определіться.
Я беру гроші.
Да, круто.
Ми вас вітаємо.
Ми тебе вітаємо! 20 тисяч гривень в шоу «Розсміши коміка по-новому».
А треба.
Зроби, щоб комік сміявся.
І під столом валявся.
Нехай намочить колготи.
Дякую.
Розсміши смішно. Жартом або анекдотом. Розсміши смішно. Зроби, щоб комік сміявся. Розсміши смішно. Розумієте, це ж не стендап-комік. Це проста людина, яка працює в аптеці, але талановитий.
Да, і дуже круто тримається на сцені
І класні жарти.
Дуже класно тримається.
і жартує.
Життя.
При тому, що він нервував, він при цьому дуже сильно відкрита людина.
Як тільки ти відчуєш цю атмосферу залу, ти кайфуєш. Ти кайфуєш, цей вайб відчувається і тебе на ньому несе далі.